Вам не треба до психолога. Скажу зараз, як людина, котра працює з цим. Не треба усім йти до психологів. Не надо усе життя прокачувати чакри, мантри, психологію, розум і так далі, тому подібне. Вам треба йти до психолога чи до кексолога, спеціалісту з дорослої любові, якщо є проблема. Якщо вам некомфортно жити, або в вашій голові вас дратують ваші думки, вам страшно, ви переживаєте. Якщо вам некомфортно в вашому тілі, тоді, будь ласочка, ідіть. Або якщо вам некомфортно в вашому житті, що ви робите, як ви робите, в яких ви стосунках чи відносинах. Але в інших моментах не надо. Але чомусь зараз ось такий тренд, прям, знаєте, таке со- соціальне помішательство. Усі щось качають, усі в якісь курси, всі якісь там що... Зачем? Навіщо це вам? Почуйте. Я все розумію, ви хочете стати кращою версією себе, але якщо вам зараз нинішня версія подобається, можливо, треба в неї закохатися. От дивіться, наприклад, вам подобається колекціонувати ляльки. Просто ляльки. Вони у вас там, кожна лялька по п'ятсот гривень, вже їх там десять штучок. І от до вас приходять люди із соціуму. Це може бути найближче оточення, чи якісь друзі, подруги. І починають вам казати, що це таке дитяче. Ти серйозно витратила на двадцять ляльок п'ятсот гривень? Це ж десять тисяч гривень. Ти що? Може, ти вже за ум візьмешся, тобі вже тридцять плюс. А в тебе ще й дітей немає. І от людина біжить така, в мене проблема, я колекціоную ляльок і не хочу дітей. Так це проблема не у вас, а в вашому оточенні. Ви маєте право на своє тіло, ви маєте право на своє хобі, ви маєте право жити це життя, як ви хочете. Особливо, якщо ви в Україні, тут дрони літають та ракети. Того життя зараз, воно, це раніше до, до війни ефемерно було, там в мене там ще все життя попереду. Зараз он російська атака і хрен знає, скільки там залишилось того життя. Тому якщо не зараз ви будете цінувати себе, то коли? Але ж ні. У вас є соціум, у вас є оточення, у вас є віра, релігія, ще кучу-кучу, кучу концептуальних ідей, або паттернів поведінки, або сценаріїв, або просто думок, котрі тримають вас і змушують вас повірити в те, що ви якісь не такі, а аномальні. Так, як людина, котра за науковий підхід, я дійсно розумію і бачу, якщо в людини є проблеми. Але якщо у вас їх немає і вам ваше життя подобається, то, можливо, треба перестати слухати інших і жити своє життя. Тому наостанок почуйте. Не всім треба психотерапія. Не всім.
І не для кожного це. Бо це клінічна дисципліна. Особливо, якщо людина, як я. Фельдшером був, був. Майже десять років навчався, навчався і продовжую навчатися. Анатомію, фізіологію, певні елементи з ендокринології, ті, що стосуються психології, мозку і кексу. Вивчаю, вивчаю. Елементи психотер... психіатрії вивчаю, вивчаю. Ну, до котрих мені дозволяє мій ранг, мій статус. Розумієте? І навіть я зараз кажу вже після трьох років, більше трьохста людей через мене пройшли, далі я вже просто не рахував. І я вам кажу на досвіді, на знаннях і на всьому. Якщо вам подобається ваше життя, в ньому все хорошо, відчепіться від себе і просто живіть ваше життя. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології.